У Білоцерківському районі у людей незаконно відбирають городи та віддають їх у дострокову оренду. Цього разу до громадського об'єднання «Майдан Білоцерківщини» звернулась жителька села Фурси.
У 4 квітня 2014 року, значить, я пішла на город до себе сюди під ліс і виявила таку ситуацію, що побиті колки, покопані ямки. Зателефонувала нашому голові сільської ради, кажу, що це за колки в мене на городі. Він каже, я не знаю. Кажу, і я не знаю. Ну, я їх викинула. І Марина Сергіївна, забула, на якій вона посаді працює. І вона нам відкрила комп'ютер. 4 числа прошлого року, значить, квітня, було продано вже 5 земельних ділянок Антонінкам. І п'ята земельна ділянка директору Білзерно Кваші Володимиру Леонідовичу. От. Коли ми прийшли до них 7 числа, то виявилося, що вже наша земля продана вся. Значить, нам дали кадастрові номера, ми їх розпечатали. От вся земля, не показав Фурсенко, тільки зараз він хоче вже цю землю, я віддам атовцям, і хай атовці там судяться із ну, з тими ж хлопчиками. Ось. Вони вже її декілька разів, ну, пробували перепродати, але ми не давали. Привозили сюди і самооборону, і по два наряди міліції. Тут у нас було, воно і було в інтернеті викинуто, це все, що тут було у нас. Ну, коротше кажучи, що воюємо вже за нашу землю ми півтора року.
На жаль, це не поодинокий випадок. Активістам Майдану Білоцерківщини вдалося відстояти права селян з Трушків. На сесії районної ради одним з питань було прийняття орендної ставки, яке не було проголосовано. І, відповідно, горе-орендарям не вдалося отримати людську землю в оренду, не дивлячись на їх хитрі схеми. Це створило прецедент, який в подальшому дозволить відстоювати права селян на їхню землю.
Від громади села Трушок люди, які попросили мене розібратися, теж просьба була допомогти людям з городами цими, які це рейдерський, я вважаю, захват. От. Ми обратилися з зверненням до громадської організації, яка очолює Прищепчук Геннадій Іванович. Велике йому спасибі за підтримку, який підтримав простих селян, можна сказати, які городи там по 30 років, 40 років заживалися. Зараз хочуть їх отжати.
Дякуємо і районній раді з поніманням, і голові райадміністрації, які з поніманням віднеслися до, як говориться, простих селян. Велике спасибі їм.
До громадської організації «Майдан Білоцерківщини» звернулися жителі села Трушок з приводу земель, які пан Антоненко намагався, ну, віджати чи забрати собі з обласної земельної, як їх назвати, я не знаю, шайкою там чи. Ми провели плідні бесіди і з депутатами, і з керівництвом району, і адміністрації. Я думаю, що всі віднеслися до цього добре. Чому? Тому що на сесії все-таки не прийняли рішення затвердження грошової оцінки і не дали можливості користуватися землею їм. Чому? Тому що це віджимання землі у народу. Я думаю, що це класний позитив, що ми разом. І Майдан Білоцерківщини, і жителі, і адміністрація, і районна рада, всі в один голос, і депутати в тому числі, визнали, що це віджим землі і підтримали народ. Це перемога наша спільна, тому ми раді.